Ха, яка кумедна історія. Я так зголоднів, дівчата. У вас є чим перекусити? Не турбуйся, диви, що в мене є. Вау, круто! Дякую, Моніка. Ти така щедра. Це дуже смачно. Дрібниці, пригощайся. Рожева їжа зовсім не смачна. Чи то справа синя? Ей! Краще заціни мої сині чіпси. Круто! Ей, йому подобаються рожеві. Ні, сині. Ей, дівчата, годі сперечатись. Їх не заспокоїти. Нашу дружбу врятує лише челендж. Рожева їжа проти синьої. Ого, можна я буду першою? Давай. Ура! Мені дістався ментос. Дивись, які у мене смішні вуса. Прикол. Ти зараз просто очманієш. Дивись, як я можу. Гей-я! Спіймала! Який м'ятний ментос. Він так освіжає, я хочу ще і ще. Круто. Ну, ти даєш. А що у тебе? Зараз подивимось. Мені дісталась кепка та дві баночки коли. А, здається, я все зрозуміла. Потрібно вставити їх у спеціальні отвори та відкрити кришки, щоб кола текла по трубочках. І я могла пити її зовсім без рук. Як же це чудово! Не терпиться швидше спробувати. Як круто, мені подобається. Ого, а мені можна? Ти хочеш колу? Тримай. Ха, попалась, я пожартувала. Ах, я й не думала, що ти така жадібна. Добре, зараз я швидко навчу тебе ділитись за допомогою мого ментосу. Всі знають, що якщо додати його в колу, то можна зробити справжній вибух. Залишається лише трохи почекати. Ой, що відбувається з моєю колою? Ось це так. Ого, такого навіть я не чекала. Ну і умора. Рятуйте, допоможіть, мамочки. Оце фонтан я влаштувала. Ну і ну. Тепер я вся мокра. Здається, тепер моя черга починати. Давай. Мені дістався льодяник з тарганом. Мамочки, який же він жахливий, ви тільки подивіться на це. Мені зовсім не хочеться його куштувати. Аж мурашки біжать. Хоча... Стоп! Зачекайте. На смак він навіть дуже солодкий. Мені подобається. Добре. Смачно. Тепер твоя черга. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ух ти, мені дісталась хуба-буба. Супер, я її просто обожнюю. Треба знайти кінець жуйки, щоб було зручніше її їсти.
От і він. Починаємо куштувати. Смакота. Це справжня смакота, я у повному захваті. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Як смачно. Ще трохи. Обожнюю жуйку. Надую бульбашку. Ой, Тіно, здається, у тебе тарган всередині. Що? Ні, брись, я боюсь тарганів. Давай відкриємо разом. Ага. Мені дісталась кисла цукерка. Я викликаю тебе на дуель. Захищайся. Виклик прийнято. Ей, та буде битва. Так, що це у мене? Ти тільки подивись, яка це смакота. Синя їжа завжди смачніше. Ну, ти і вигадниця. Сперечаємось, рожева цукерка буде набагато смачнішою. Клас, це повний ульот. Дивись, тут ще кольоровий папір. Дивно, навіщо він нам? Не знаю, але вона така запашна. А якщо її спробувати? Солодкий папір. До мене прийшла ідея. Просто чудова думка. Намалюю сердечко та з'їм його разом з папером. Ось це так. Як смачно! Мені подобається. Точно? Я впевнена, що буде крутіше, якщо зробити з неї сендвіч. Я змажу всі листи гелем і загорну, щоб було зручніше їсти. Ось так. Клас, ти маєш рацію, це чудово. А тепер я хочу спробувати. Мені дуже подобається. Я ніколи не коштувала нічого смачнішого. Ой, ну от, така смакота. Яка солодка знахідка. Я вже все з'їла. Ха, ласуня. Ой, ось це так. Як швидко ти все злопала.
Oh.
У мене залишився тільки гель, а значить, ми можемо пограти в хрестики-нулики. Диви, що я вигадала. Це буде прикольно. Я намалюю клітинки та хрестик. Тепер твій хід. Добре. Я намалюю нуль. Тобі мене не перемогти. Ха, ось ще. І не мрій. Куди ж поставити нуль? От сюди. Ух ти.
Oh.
Здається, я перемогла. Ура! Ура! А це означає, що папір буде моїм. Ульот. Хто відкриває? Можна я? Давай ти. Дякую, як здорово. Клас, я дуже люблю мармеладні очі, особливо їх солодку та синю начинку. Ого! Так, ще спробуємо.
Який смачний сиропчик. Мені дісталось чудове поєднання смаку. Здорово, тепер я. Стривай, я ще не доїла. У мене залишилась синя посипка та мармеладне око. Я впевнена, що це буде дуже смачно. У мене вже течуть слинки. Так, спробуємо. Це щось новеньке. Як незвично, але приємно. Тепер я повністю задоволена. Можеш починати. Бажаю смачного. Ого, ці цукерки виглядають так круто. Клас! Вони виявились рідкі всередині і потішили мене. Я знайшла трубочку, і у мене з'явилась ідея, як швидше з'їсти всі цукерки. Дивись, я пилосос. От умора. Клас, хочеш спробувати? Ну, звісно. Ти знову купилась? Мені так подобаються цукерки, що я з'їла їх так швидко. Здається, я трохи вдавилась. Щось застрягло в горлі. Рятуй мене, я задихаюсь. Ага, зараз допоможу. Ой, цукерки вилетіли. Так набагато легше, дякую тобі. Нема за що.
Oh.
Ну що? Можна я? Давай. Дивись, мені дістався Джуді сироп. Клас, а що у тебе? Відкривай. Так, зараз подивимось. Ось це так. Дивись, як я вмію відкривати упаковку зубами. Правда круто? Тут стільки смаколиків. Але найбільше я люблю цей рідкий сироп. Як класно! Смакота! Час наповнити ним всі мармеладки. Це саме смачне поєднання, котре я куштувала у житті. Клас, я просто в захваті. Мені так хочеться швидше їх з'їсти. Обожнюю. Клас. Мені подобається. Смакота. Хочу ще, і ще, і ще. Здорово. Я круто, я теж так хочу. А що у тебе? Ей, не заважай, я сама це з'їм. Синя їжа сама смачна. Так, що це в мене тут? Синя цукерка. Клас. Також дуже смачна. Так, у мене є ідея. Це буде видовище. Додам їй свого сиропу на цукерку. Буде так кисло. Що? Чому так кисло? Бо я додала свого сиропу.
Ось це пранк. Давай скинемось, хто буде першою. Давай, суєфа. Я перемогла. Ура, я починаю. Ух ти, мені дістався милий унітаз із чупа-чупсами. Непогано. Смачно. Клас. Вау! А тут посипка. Я впевнена, що з нею буде набагато прикольніше їсти. Ой, ось це так. Такого смаку я не очікувала. Але мені дуже подобається. Клас. А що у тебе? Відкривай. А мені дістався льодяник у формі каблучки. Як же це круто та неймовірно красиво. З ним я виглядаю як справжня принцеса. І правда, це круто.
Interesting.
А це що таке? Ей, ану віддай, це моє. Тобі що, рожевої їжі захотілось? Ну ні, вона моя. Цей солоденький гель стане чудовим доповненням до моєї дорогоцінної каблучки льодяника. Спробуємо. Ой, він зовсім не солодкий, а навіть дуже кислий. Ось це прикол. Давай почастуємо одна одну. Давай. Я теж хотіла тобі це запропонувати. Треба визнати, що і синя, і рожева їжа дуже смачні, особливо якщо їх поєднувати. Ух ти, у мене в роті справжній вибух. Круто! Мені також подобається. Цей рожевий гель не такий уже й поганий. Спробуємо чупа-чупси. О, як же це смачно! Ура! Ми молодці!